З Євангелія від Йоанна. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Вітанії, де був Лазар, якого Він воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю. І Марта служила, а Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги. І своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один з його учнів, той, який мав його видати. Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав, облич її. Треба, щоб вона зберегла це миро на день мого похорону. Адже бідних ви завжди зі собою маєте, мене ж не завжди маєте. Великий натовп юдеїв довідався, що він там і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити лазаря, якого Він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися. Щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса.